Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Іра Корженкова. Зараз будемо говорити про те, як змусити партії представляти інтереси виборців. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про четверту спробу Зеленського запровадити множинне громадянство та про нову версію економічного бронювання. Цього тижня ти, Іро, аналізувала законопроєкт, який має зробити прозорішим фінансування виборчих кампаній. Я не знаю, чесно кажучи, чи є сенс нам детально говорити про це рішення, бо вибори, ймовірно, будуть дуже нескоро, а законопроєкт величезний, і критикувати там нема що, судячи з твого дайджесту. І там багато технічних моментів, які, можливо, не для всіх цікаві, але якщо комусь дуже цікаво, то посилання буде в описі на аналіз Іри, там все це дуже детально. Але я відчуваю потребу поговорити загалом про ситуацію з партіями і їхнім фінансуванням, бо ми часто говоримо про те, що має бути сильний парламент, а сильний парламент не може бути без нормальних сильних партій. Іро, розкажи, будь ласка, дуже загально про логіку законопроєкту, який ти аналізувала цього тижня, а хто вже захоче, той почитає детальніше.
Отже, зареєстрованим законопроектом запускається спеціальна система контролю за виборчими фондами. Це така буде інформаційно-комунікаційна система, тобто електронна, в якій будуть показані всі фінансові звіти політичних партій. І не тільки політичних партій, а й кандидатів в президенти України, кандидатів на заняття посад в органах місцевого самоврядування. І, в принципі, це досить така цікава річ через те, що ми будемо бачити, звідки беруться кошти на передвиборчу агітацію. Тобто на організацію виборчих ось цих кампаній, хто це все фінансує, і, відповідно, якщо ми будемо бачити, звідки йдуть гроші, ми будемо розуміти, чиї інтереси буде в майбутньому лобіювати кандидат, за якого ми голосуємо чи не голосуємо. Тобто вже можемо зробити аналіз його майбутньої діяльності з ресурсу, який вливається в його передвиборчу кампанію.
Звучить дуже гарно, але якщо говорити загалом про політичні партії, в мене відчуття, що у нас з ними не дуже склалося. Не дуже якась розвинена партійна культура. От є Європейська солідарність, Батьківщина, Свобода, мабуть, з таких найбільш стабільних. До них можуть бути питання, але в них там хоча б є якась партійна історія. Але як би в ідеалі виглядала ситуація з партіями здорової людини?
Мені здається, ти забула тут «Слугу народу» ще в перелік, і я
Я не вважаю їх такою стабільною партією.
думаю, вони нестабільні, але в них зараз монобільшість в парламенті, і це важливо, Марія, важливо.
Ну, але побачимо просто, що з ними буде на наступних виборах. Ну, тобто я не рахую ці партії, які були створені під вибори.
Ну, сьогодні у нас, за даними ЦВК, більше 360 політичних партій. Тобто, ну, це така якась нереальна <laughs> велика цифра. Звісно, там у нас майже 20 політичних партій вже на сьогоднішній день заборонені. Ми розуміємо, знаємо за що і чого. Але нехай там 340 залишається, чи там 320. Все одно це така досить велика цифра. І навіть голосуючи, я не знаю, хто перечитує всі програми всіх там 300 плюс партій, які балотуються у Раду. Але дійсно є такі, хто набирає більше 5% ось цього порогу, щоб пройти в Раду, і ми вже про них чуємо, знаємо, і не одне скликання, тобто такі медійні, які на слуху. Партія здорової людини – це таке класне, цікаве питання. Я думаю, що тут ми можемо подивитися на партійну систему в Сполучених Штатах Америки, де є демократи і республіканці, на партійну систему Великобританії. Вона така теж досить класична, стала, і ми що там можемо побачити? Що дійсно є дві там, чи три політичних сили, які формують парламент. Без оцих, знаєш, злитих голосів, кнопкодавства і всього того, що ми, на жаль, спостерігаємо уже не перший рік у нашому парламенті і парламентах минулих скликань. Отже, в ідеалі це було б добре, якби в нас було 2-3 партії. І ось ми бачили людей, які там працюють, ми розуміли, що вони роблять і з якими програмами вони прийшли. І ми могли у них запитати, от що ти зробив за 5 років зі своєї програми, щоб потім розуміти, чи треба нам ці люди в цій партії, чи не потрібні, чи ми розділяємо їхню політику, їхні цінності, чи не розділяємо.
Ну, я думаю, що 2-3 для нас це вже нереалістично, тому що є якісь історичні передумови, в нас їх уже там історично є більше, ми їх не зільємо в 2-3. Але все одно у мене відчуття, що партії в нас, представники партії не дуже зацікавлені в якомусь реальному залученні і комунікації з виборцем. Це відбувається тільки під вибори, а потім ми нічого не чуємо.
Так, дійсно так. Тільки під вибори ми чуємо депутатів, потім вони десь фантомно зникають і там, знаєш, рандомно появляються, коли щось трапляється і треба засвітитися. Або уже там рік перед виборами ми їх знову починаємо чути. Але якби в нас була культура розвинена, що От, наприклад, ми платимо так, як в Штатах. Вони ж платять там відсоток якийсь підтримують там республіканців чи демократів. Ми бачимо зараз передвиборчу кампанію в них, і вона яскраво ілюструє те, про що я говорю.
Тобто самі люди напряму платять партії.
Так, от ми бачили, тепер демократи висунули нову кандидатку, і буквально там якась рекордна сума, я вже не пам'ятаю скільки, люди оплатили на її передвиборчу кампанію. Тобто, от ти заплатив за передвиборчу кампанію, депутат пройшов партію, так, наприклад, з мажоритарного округу, пройшов в раду, і він, наприклад, не виконує або там не з'являється на засіданнях ради, не виконує те, що він обіцяв, дороги, так як і були в жахливому стані, ніяких дотацій він там не вибиває, ну, будь-що, що він пообіцяв, він не робить. І, значить, людина от така, ну, слухай, я ж там фінансую твої передвиборчу кампанію фінансував, зараз фінансую твою заробітну плату, скажімо так, утримую штат твоїх помічників зі свого податку напряму. Тобто я можу в тебе запитати, прийти і сказати, що ось дивись, ти обіцяв, ти не зробив. Ну, значить, будемо прощатися достроково. Тобто було б непогано, якби в нас була ось ця така система, що ми могли більш контролювати роботу народних обранців.
Але ми зараз і так маємо систему, коли ми фінансуємо партії. Тобто є державне фінансування партії, але державні гроші – це наші гроші.
Державні гроші – це наші гроші, але розумієш, коли ми кажемо там гроші державного бюджету, це ж, ну так, це твій якийсь податок, але от якось воно морально все-таки, якби ти там напряму могла фінансувати, це те, що ти обов'язково фінансуєш, а якби ти могла напряму зафінансувати, наприклад, от в цьому місяці я сплачую 1% податку на фінансування народного депутата. В наступному місяці, ой, він молодець, клас, я сплачую 5%. Тобто якісь добровільні ось такі штуки, не обов'язкові, так як є сьогодні, що в тебе там знімається, і ти ні до кого достукатись не можеш. А тут ти бачиш, що він нічого не робить, ти його не фінансуєш, і знаєш, вже такий тривожний дзвіночок йому, що ой, щось в мене в цьому місяці погане фінансування, напевно, я якийсь лінивий був. Тобто, розумієш, це більш такий контроль фінансового впливу.
Це звучить дуже гарно, але я собі не можу уявити, щоб в нас прям там більшість людей такі добровільно, да, зараз я відсоток від доходу дам цьому депутату. Хіба може, знаєш, там є люди, які дуже люблять Юлію Тимошенко, ну, типу, є депутати, в яких є фан-клуб, от хіба що їх може.
Це правда, дійсно, наше суспільство поки що не готове. З ряду причин ми бачимо всі постійні корупційні скандали, ми відчуваємо недовіру до наших обранців, так будемо говорити правду. І наше суспільство не готове поки що ось до таких радикальних змін і не готове навіть обговорювати цю тему. Через те, що це дійсно зараз не на часі. Але оскільки ти мене запитала, як я бачу в здоровій країні, в ідеальній країні, було б непогано саме так.
А що ми можемо робити, щоб хоч трошки туди рухатися?
Ну, насамперед, сьогодні ми можемо прийняти ось цей законопроект, про який я розповідала на початку. Він хоча б буде показувати, звідки гроші на листівки, звідки гроші на газети, звідки гроші на гречку бабушкам. Ну, якщо ти будеш бачити, хто фінансує, ти зможеш зрозуміти, чи розділяються твої інтереси з тим, скажімо так, жертводавцем, чи не розділяються. Ось це поки що найменше, що можливо було б зробити такий перший міні-крок.